Вітаю на каналі «У гостях у Тані». У нас сьогодні вже добу цілу іде дощ. Уявляєте? Останній раз ми бачили дощик 30 квітня. А потім ще один раз був такий малесенький-малесенький. Зовсім не промочив землю і навіть під кущами не було, було сухо. А тепер подивіться, мої перці. О, вони відразу пішли в ріст. Які вони красавчики стоять, тому що земля вже волога. Вже волога земля. Тому дощик у нас іде, вже цілу добу йде і ще й на завтра передають. Помідорчики теж стоять стовпчиками. Як вони тільки хотіли водички. Ой, ми їх поливаємо, поливаємо. А вони ж хочуть дощику. Бачите, стоять собі рівненькі, але дощик спокійний такий, без вітру. Трошки було в день вітру, зараз немає. Спокійний, спокійний такий дощик іде. Ось помідор. О, мої кущі жоржин вверх пішли. Сиділи, сиділи. Кажу, ростіть, чого ви сидите? А вони, подивіться, які вже. Бачите, вже величенькі почали рости. Бо дощ. Деяким трояндам дощ взагалі не почом. Бачите, вона навіть і голівки не нагнула. Стоїть собі красотка. І все. І ось стоїть теж красоточки, трояндочки. А ось уніка квітка величезна. Бачите? Велика-велика, червона. І ліліки собі стоять, як солдатики. Трошки тільки похилилися. Ось чайна гібридна. Ну ви подивіться. Дощик всередині, водичка стоїть. А вона собі квітне, квітне. Бачите? О. Гарненька, гарненька, гарненька. Ну, трохи похилилася, бо вона тут густюща. Тут стільки пуп'янок на ній. Коли вони встигнуть перецвісти. Ось. Ще деякі базальні пагони колір не окрасилися в зелений. Чи молодюсінькі.
Там теж лілії цвітуть. Я скоро вам покажу, які в мене кущі будуть цвісти. Зараз не покажу. Про них в пісні Софія співає. Хай всі розквітнуть, тоді вам покажу. І бурячки зазеленіли відразу, а то вони в мене були, ну, такі якісь не дуже зелені. Але на камері вони яскраві дуже. І морква, але і бур'ян відразу ж пішов у ріст. Картопля піднялася. Ой, ви знаєте, ну дійсно це Божа благодать, коли дощ. Це наскільки це радісно, наскільки це приємно. Я взагалі люблю дощ, бо мене водяний знак. Не скажу який. <laughs> Дуже-дуже такий, але водяний. Ось бурячки столові, а там капуста. Капуста взагалі любить водичку. Бачите? Все зеленіє. Ми тут усі такі раді, такі щасливі, що пішов дощ, а все одно мої огірки накриті. Тому що я просто боюся, що там передавали і град, сильні вітри. Вони мені дуже <laughs> потрібні, ці огірки, бо вони дуже довго не сходили, тому я їх накрила, нехай накриті будуть. А морквиця, наша дівиця, росте, цибулька також росте. Взагалі, ура, що пішов дощ. Квасоля онде, все посходить у людей, що лежить у землі, просто не сходить. Я думаю, все повилазить, тому що дощ уже гарно промочив земельку. І на завтра ще передають. Але спокійний такий дощ, він хай йде. Але коли я бачила, що знімали там і там град був, ну то вже не треба такого, то погано. Ось, друзі, такою новиною, такою радістю я поділилася з вами.